Гей-йоу, друзі! З вами ваш привітний Соловейко Серденько. І ми тут розглядаємо круті мальописи. Ось таке питання. Що може бути крутіше, чим коли ти прокинувся в вихідні, дивишся такий ніндзя-черепашок, а потім дивишся могутніх рейнджерів, і навколо все таке фарбисте, якісь там смаколики стоять, та хлюпає кола у склі. Так ось крутіше може бути тільки те, коли ця крута четвірка у панцирях зустрінеться в один час в одному місці з цими морфічними рейнджерами, та як треба потусять на сторінках мальованої історії. І ось саме цей комікс є таким кросовером, кросовер двох видавництв BOOM Studios та IDW. А за українське видання можемо щиро подякувати видавництву Ланцута. В мене це вже друга книга від цих фанів свого діла. А чому фанів? Тому що це видання виглядає так соковито, що просто підіймає настрій одним своїм виглядом. Зазирнемо під палітурку. Що ж нас там чекає? На перших сторінках рейнджери б'ються у своєму світі з ворогами, черепашки гамселяться зі своїми ніндзя-чуваками, все дуже яскраво. Такий початок історії захоплює, але всьому свій час, і вже через декілька сторінок нам починають пояснювати, що взагалі коїться в цьому коміксі. Один з рейнджерів потрапив зі свого світу до черепашиного і прийняв бік Шредера та клана Фут. Звісно, це все якесь наслання. І ось рейнджери, стурбовані зникненням свого друга, не марнуючи час, всіма способами намагаються його повернути додому. Тим часом черепахи вирішують свої проблеми, не забуваючи жартувати та їсти смачну піцу. Щодо характерів героїв та їх хімію стосунків в цьому мальованому оповіданні, це все про дружбу, дружню зраду, помсту, сердечну образу чи якийсь юнацький максималізм. Так, це добре, що нам автори намагаються передати якусь особисту драму чи таке інше, та буду з вами відвертий, мої чуваки та чувакеси. Я коли читав їх діалоги, трошки посміювався з жартів черепах, але все чекав на вибухові бійки, кольорову гамсельню. Бо всі розуміють, що коли зустрічаються дві такі круті команди, то скоріш закінчуйте свої балачки та приймайтеся до справи. І тут автори мальописа втілюють самі сміливі фантазії всіх фанатів фанфіків. Щось типу, а що буде, якщо черепахи надягнуть костюми рейнджерів? Чи то рейнджери візьмуть вбрання справжніх ніндзя? Все змішується в цьому смачному коктейлі, бахнув який вже бачиш, як велетенські Бібоп і Рокстеді гупаються з мегазордом під керівництвом черепах. І ця сцена – це справжній привіт фільмам жанру кайдзю чи аніме Євангеліон, де величезні роботи розміром з багатоповерхівки на Борщагівці шматують дурних монстрів як баночку кільки за тебе. І якщо ви подумаєте, що більше епіку вже не може бути, приготуйтеся зустріти робота-черепашку залізноголового, яким керують рейнджери, а за ним ще мить і мегазорд зільється з цим роботом і вийде Черепашко-мегазорд. Тут усі фанати будуть піщати від такого кайфового фан-сервісу.
В цьому творі знайдеться місце для кожного героя. Тут є і Ейпріл з Кейсі, які грають не останню роль у подіях, вчитель Щур Сплінтер, який як начне балакати, то хоч кожне речення записуй в статус Твіттера чи підпис до інстаграм фото. Він завжди піхає молодняку якісь мудрі думки. Автор сценарію Райан Перрот збалансовано пише цю історію, не перевантажує її діалогами та статичними подіями, а навпаки, дає читачам те, що вони і хотять бачити на сторінках. І саме художник Сімон Ді Мео створює таке видовищне арт-мистецтво, що кожен фрейм ледве витримує гострість штовхань героїв. Спецефекти та бойові сцени виглядають як справжній фільм завдяки кольору Волтера Баямонте. І ось коли в самий розпал бійки вже думаєш, що в тебе зараз вмажеться сюрікен, нас кидають на похмурий технодром, і там відбувається справжня чорна магія і підступні задуми Шредера. До речі, він тут також постає в новому прикиді Всесвіту рейнджерів. А ще, прочитавши цей комікс, можна дізнатися про фірмові рецепти піци від Мікеланджело. Ну знаєте, ті, де треба змішати жуйку, банани, полуничний джем з беконом та додати декілька кілець папероні і залити все це шоколадом. Не знаю, як ви, але я завжди записую їх, коли читаю комікси про черепах. Така собі колекція виходить. Що ще? В кінці книги є додаткові матеріали, це галерея обкладинок та героїв. Я таке просто обожнюю. Завжди приємно пороздивлятися роботи інших авторів цієї серії. Звісно, тут є робота і самого батька черепашок Кевіна Істмена. Тож, якщо ви знаєте, що таке черепаш'я сила, чи що таке вперед-вперед енергорейнджери, чи все разом, то забирайте цей мальопис собі до колекції з найближчої комікс-крамниці. Ця пригода просто морфеноменальна кавабанга. З вами був ваш привітний оглядач Соловейко Серденько. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарі, які мальописи прочитали останнім часом, а я пішов собі, подивлюсь, що ще є в комікс-крамницях. То може там і побачимось? До зустрічі!